Доведено, що дев'яносто п'ять відсотків інформації про оточуючий світ мозок людини отримує через зір. Зір є визначним у формуванні уявлень дитини про предмети та явища, їх ознаки, просторове взаємовідношення. Отже, роль зору у психічному розвитку дитини неможливо перебільшити. Інклюзивна освіта – це гнучка система навчання дітей з особливими потребами в умовах масової школи за місцем проживання. Вона передбачає створення освітнього простору, який відповідає можливостям і потребам кожної дитини. Основні потреби дітей із глибокими вадами зору виходять за межі загальноприйнятої норми. Основною їх ознакою є необхідність використання у навчальному процесі спеціальних методик і спеціального технічного обладнання, брайлівської друкарської машинки, комп'ютера зі спеціальним програмним забезпеченням, брайлівського дисплея для дітей без залишку зору, стаціонарних, настільних або компактних переносних збільшувальних систем для дітей із залишковим зором.
Представтесь, будь ласка.
Сторчаус Сергій Дмитрович, директор комунального закладу навчально-виховне об'єднання «Загальноосвітня школа-інтернат» першого-третього ступенів з утриманням дітей-сиріт та класами для дітей з вадами зору Кіровоградської міської ради Кіровоградської області.
Ми знаємо, що у вас додатково саме в вашому інтернаті є іще якісь додаткові класи. Розкажіть нам, що це таке за класи і чому саме в вашому інтернаті?
Починаючи з дві тисячі восьмого року, вивчивши ситуацію, яка склалася у місті Кіровограді по навчанню дітей з особливими потребами, ми, порадившись із управлінням освіти, відкрили новий напрямок для нашої роботи – це навчання дітей з вадами зору на базі школи-інтернату. Чому саме цей напрямок? Тому що у місті Кіровограді вже не один десяток років функціонують два дитячі садочки, це двадцять дев'ятий та сорок шостий, де навчаються дітки саме із такими особливостями здоров'я. І далі дітки йшли до загальноосвітніх навчальних закладів, де, зрозуміло, наповненість класів більше тридцяти діток, не завжди цим дітям є можливість приділити більше уваги, а серед такої категорії дітей є дітки-інваліди. І тому, добре вивчивши державну, державні документи про розвиток і впровадження інклюзивної освіти, ми почали працювати із такою категорією дітей. У дві тисячі восьмому році ми відкрили один клас, це був перший, а от уже станом на дві тисячі дванадцятий рік у нас чотири класи початкові, перший, другий, третій, четвертий. І в цьому році, в дві тисячі дванадцятому, дві тисячі тринадцятому навчальному році, ми вже перевели перших своїх діток до п'ятого класу і створили повноцінний інклюзивний клас, де навчаються дітки, які мають проблеми із зором і мають статус дітей-інвалідів, і навчаються дітки звичайним звичайних класів, звичайного рівня розвитку. Це допомагає діткам більше адаптуватися до шкільного середовища, спілкуватися постійно із своїми однолітками. І починаючи цей напрямок нашої роботи, ми, зрозуміло, дуже хвилювалися, дуже багато попрацювали по тому, щоб наповнити і матеріальну базу, і підготувати вчителів. І зрозуміло, що за ці роки роботи по цьому напрямку ми маємо певні вже напрацювання, батьки задоволені, тому проблем із набором саме до цих класів спеціальних у нас кожного року немає. І вже навіть при нормі одинадцять-дванадцять діток у таких класах ми у більшості класів маємо тринадцять, навіть в одному класі чотирнадцять діток. Тобто ми вже навіть не можемо більше брати, значить, до цього класу, тому що державні документи дають нам норму наповненості саме дванадцять діток.
У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, у вас всіх класах це дітки слабобачущі чи є і ті, які зовсім не бачать?
Ні, це все, всі дітки слабозорі. Зрозуміло, у кожного є свої проблеми, значить, у кожного, значить, свої е, особливості. Е, деякі дітки мають, як я вже сказав, статус дітей-інвалідів, деякі не мають такого статусу, тому що е, ті захворювання і ті проблеми, які є, піддаються корекції. Ми, відповідно, починаючи з першого року роботи, мали спеціаліста тифлопедагога, поступово працювали над створенням спеціального кабінету. Зараз у нас є кабінет тифлопедагогіки, працює вчитель-тифлопедагог і працює медична сестра-ортоптистка, яка, зрозуміло, мабуть, тільки в нашому навчальному закладі вона така є посада, тому що ми тісно співпрацюємо із першою міською поліклінікою, із відділенням офтальмологічним, і завідуюча відділенням Гершанова Тамара Івановна дає свої рекомендації по особливостях роботи з такими дітками, а ми, маючи відповідно спеціалістів, маючи відповідне обладнання, і надаємо послуги
Обладнання це саме для того, щоб давати корекцію зору.
корекцію зору, саме по корекцію зору.
І, ці, і до вас з поліклініки приходять до вас, чи ви і направляєте туди?
Значить, ми, ми на, батьки звертаються в поліклініку, там отримують призначення, а в нас виконуються вже, значить, вся, всі процедури по корекції зору на тих приладах, які в нас є. Значить, оцей лазерний коректор два роки назад коштував вісім тисяч гривень. Тобто за благодійні кошти ми змогли його придбати. Цим літом італійський благодійний фонд надав нам допомогу теж більше ніж на десять тисяч. Це комп'ютерні програми, це монітор до нашого, значить, до цього кабінету. Тут напряму є вихід також в інтернет у цьому класі. Значить, і отут медична сестра-ортоптист надає допомогу саме за призначенням лікаря-офтальмолога. Зрозуміло, що за бюджетні кошти ми не можемо сильно пофаститись, що ми можемо придбали ці, але, значить, залучаючи спонсорів, допомогу від різноманітну, кожного року ми доповнюємо перелік цих приладів, які необхідні, і комп'ютерні програми. Буквально минулим літом у нас італійський благодійний фонд десь більше ніж на десять тисяч гривень. Це були, значить, комп'ютерні програми, які встановлені на Комп'ютери, які працюють в цьому класі, докупили, значить, меблі спеціальні, і дітки отримують відповідну допомогу. Так що батькам не потрібно звертатися у поліклініку, а тут цикл, а це саме десять спеціальних занять із кожною дитиною при потребі, значить, спеціалісти проводять.
У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, з якого по який клас навчаються у вас діти? І куди вони далі будуть плануватися вами, чи рекомендація ваша?
Значить, як я вже зразу сказав, значить, дітки мають проблеми з зором, але не мають проблеми з інтелектом. Тобто вони навчаються по звичайній загальноосвітній програмі, як і їхні однолітки, які сидять поряд в класі, але у другій половині дня для них проводяться спеціальні корекційні заняття. От як вже я говорив, значить, це саме заняття із тифлопедагогіки по корекції зору, заняття з логопедії, ритміка, лікувальна фізкультура, значить, ознайомлення з навколишнім середовищем. Все це йде у другій половині дня, і ці, цей напрямок забезпечують саме спеціалісти, ті, які необхідні для того, щоб саме проводити ці корекційні заняття. Державна програма спеціальної школи говорить слідуюче, що дітки, навчаючись у середній школі, значить, повинні навчатися не до, у звичайній школі, значить, це до дев'ятого класу, а в спеціальній ще один рік, це десятий клас додається, якщо йти по цій програмі. Ми ж обираємо трошки інший напрямок, тому що е, вийшли нові, значить, нормативні документи, які дозволяють у середній ланці мати саме інклюзивні класи, і дітки будуть навчатися не до десяти років, а дев'ять років, так як у них інтелект, значить, відповідає.
Але, але без слова спеціальне, так?
Без школи, там немає взагалі, значить, навіть в назві закладу, значить, не фігуруватиме ця назва, значить, і е, цей запис. Дітки навчаються, значить, за звичайною програмою, але, значить, у цих класах уже тепер інклюзивних, от у нас такий п'ятий клас ми маємо, введено з цього року посаду асистент вчителя, який працює паралельно з вчителем на уроках і надає допомогу саме цим діткам, які потребують такої допомоги, тобто діткам-інвалідам.
На постійній основі.
На постійній основі, кожному, от в п'ятому зараз класі, у нас там так сталося, що тільки дівчатка, тому що ми в цьому році робили деяку реорганізацію в роботі навчального закладу, створивши ще один цікавий напрямок нашої роботи – це навчання хлопчиків-кадетів. От у нас п'ятий і сьомий клас у цьому році є кадети. І от коли ми ділили, так склалося, що п'ятий А клас – це в нас дітки з вадами зору і інклюзивний клас, а у Б класі одні хлопчики – це кадети. Чим цікавий і чим до вподоби батькам саме така форма організації навчального процесу? Тому що дітки, по-перше, вони у звичайному середовищі, вони в шкільному середовищі. І якщо, значить, дитина навчається із своїми однолітками, які не мають проблеми із зором, то вони, значить, спілкуються, вони разом виступають у наших Від заходах, концертах, на сцені, вони один одного бачать. Тобто вони, навіть ми в цьому році, побачивши у інших навчальних закладах України, значить, такі ж самі, де навчаються дітки, значить, по всіх поверхах, де в нас лестниці, значить, сходи, ми, значить, провели жовту лінію краскою, фарбою викрасили для того, щоб ці дітки краще орієнтувалися, значить, і бачили кінець ступенечки.
Створили умови доступності.
Да.
Типовий лише для незрячих дітей предмет – орієнтування у просторі. Уроки розпочинають вже у першому класі. Вчитель пропонує запам'ятати коридори школи і допомагає подолати страх простору. Діти мають дотримуватися певних рухів під час ходіння, щоб захищати себе від ушкоджень.
Навскіз проходимо, і тут яка небезпека є? Настуська, двері можуть бути, от зупинися, можуть бути які? Напіввідчинені. І для чого ми ту ручку тримаємо? Щоб не вдаритися. Це тільки початки, тому що головне – це навчити людину орієнтуватися тростиною, що робиться вже в старших класах, тому що орієнтування і в великому просторі, і в приміщенні все ж таки повинно бути з тростиною. А тут дівчатка йшли по відносно знайомому маршруту, вони освоюють маршрут, правильну поведінку освоюють.
Тобто ми бачимо, як це роблять у інших навчальних закладах. Вчителі побували у Львові, є реабілітаційний центр «Левеня», який на всю Україну працює, і там дуже цікаві вже наробки є по цьому напрямку.
Перші кроки дітей у стінах школи – це спроби складати букви у слова шрифтом Луї Брайля. Читають не очима, а руками.
Тече вода з-під явора.
Їхня перша вчителька, випускниця цієї школи Софія Войтків, з перших днів навчання дає у руки грифель і вчить писати рельєфно крапковим шрифтом. Його основою є шестикрапка.
Комбінуючи шість крапок, можна створити шістдесят три знаки. Це літери, ноти, цифри, математичні знаки та інше. Незрячі читають кінчиками пальців правого і лівого, зліва направо. Пишуть справа наліво у металевому приладі за допомогою металевого грифеля на міцному папері. Ми не кажемо, які то букви, а спочатку вчимо розташування крапок, щоб діти досконало вміли. Перша, третя, п'ята. Перша, третя, шоста.
Тоді навчаємо А. Спочатку одну крапочку А, я далі перейду. А, отак, по підстіночку йдемо до четвертої, бо вони знають, що четверта, переступаємо через перегородку. Помили. Перша, через перегородку, перша, через перегородку, перша. Діти вивчили А, тоді навчаємося У.
Щойно навчилися писати вручну, одразу опановують машинопис.
Я роздаю вам листочки. Прошу ті листочки закласти. Пробуйте самостійно закладати. І Петрику. Все виходить? Добре.
На спеціальних друкарських машинках для незрячих теж пишуть шрифтом Брайля. Комбінацією клавіш набивають на папері букву.
Я беру листочок, закладаю. Щоб якусь букву написати, я натискаю скільки, скільки то крапок, і виходить буква. Далі слово, речення, текст.
Ну, во Львові діти незрячі, тоталь, тотально незрячі.
Там і незрячі, і проблеми із зором. Є там, значить, і такий напрямок, не ті, не всі повністю, значить, незрячі. Там є, значить, і напрямок і незрячі, і проблеми, які вади зору мають. І от е, троє моїх вчителів вже побували саме там. Мені довелося на двох конференціях побувати, значить, у Києві і в Кам'янець-Подільську, яка присвячена саме цьому напрямку роботи із дітками, які мають вади розвитку саме по зору. І ми, значить, співпрацюємо із багатьма навчальними закладами і нашу в області, а саме Світловодська школа-інтернат, яка вже декілька десятків років працює з такою категорією дітей. Справа в тому, що там дітки і з зором, і з інтелектом є проблема, але, значить, їхній досвід ми тісно вивчаємо. Не один раз побували в цьому навчальному закладі, база там прекрасна, їх обласне фінансування. Значить, ми, на жаль, можемо похвастатися тільки тим, що ми маємо багато друзів, маємо допомогу і теж створюємо відповідну матеріальну базу.
Чому, чому ж, на жаль? Ви ж порозумієте, ви таки починаєте, тому це не на жаль, ви, ви вирішуєте.
Ну, міський бюджет.
Знаєте, дуже, дуже рідко можна зараз зустріти загальноосвітні школи, які погоджуються створювати інклюзивні класи. Напевно, не від того, що, може, директор не хоче, а від того, що дуже погано сприймають батьки дітей саме те, що діти навчаються з вадами, навчаються здоровими. У вас вже чотири класи. У мене таке запитання. Ви сказали, що у вас є і фізичне навчання, і проводяться музикальні вечори. Дитина з вадами, з вадами навіть зору, вони розвинуті, творчо розвинуті.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи розвиваєте ви цю творчість в своїх дітках, оці перші, другі, четверті класи, і як саме?
Значить, у нас при, в навчальному закладі, як і в багатьох навчальних закладах міста Кіровограда, при школах працюють центри позашкільного виховання. Там, значить, дуже великий спектр різноманітних напрямків саме гурткової роботи, де можна розвивати здібності дітей. Це і хореографічний ансамбль, а зараз наш ансамбль вже е, подали документи на звання зразкового, чекаємо відповіді із міністерства, ансамбль «Алегро», відомий в нашому місті Кіровограді, і там дітки займаються. Значить, для цих дітей ми спеціально відкрили, значить, гурток бісероплетіння, тому що це моторика, це робота ручками, значить, і дітки, значить, саме завдяки роботі в цьому гуртку, значить, ну, розвивають свої здібності, і це подобається. У нас не було ніколи, з першого дня роботи з цими дітками, не було проблеми з батьками. Ми, значить, у класи для діток з вадами зору направили саме досвідчених вчителів. Перший рік-два ми працювали, будемо так казати, на себе, працювали для того, щоб створити імідж, показати батькам, значить, що школа-інтернат – це той заклад, де дитина отримає і допомогу, і навчання відповідно рівня, і батьки можуть, значить, привести дитину до школи-інтернату в сім годин ранку і забрати до семи годин вечора. Тобто жодна школа практично цього не гарантує, але в нас є можливість, і якщо є потреба, мама працює чи батько працює, значить, у другу зміну, вночі, то діти можуть тут і ночувати. От саме такий напрямок і приваблює, що це, значить, із околиць міста Кіровограда, і до п'ятниці діти перебувають на повному державному утриманні, значить, якщо це малозабезпечена сім'я, значить, о, або матері-одиначки, це дозволяє, значить, фінансування, ми саме так, так утримуємо. А у п'ятницю ввечері після обід батьки забирають дітей, привозять на навчання у понеділок.
Це, це, це добрі, да, добрі умови і форма саме навчання.
Тобто різні форми. Да. Чотирьохразове харчування, при тому, якщо тут проживають, і двохразове харчування, коли дитина, значить, тільки на е, денному формі навчання.
За рахунок.
Е, ну, е, перші, четверті класи сніданок безкоштовний, як і в інших навчальних закладах. А обід і полудник – це вже в залежності як того, який статус сім'ї. Якщо малозабезпечена – безкоштовно. Якщо, значить, не малозабезпечена, то це, значить, бухгалтерія обраховує, яка вартість цих обідів і полудників, і тоді батьки оплачують.
І батьки оплачують.
Да. Хоча для такої категорії дітей у нас є певні пільги.
Е,
Значить, для матерів-одиначок, які приводять дітей у спеціальні класи, там також безкоштовне отримання двохразового харчування.
Як у вас поставлено трудове навчання? Е, Ви знаєте, що людина з вадами, для неї саме головне – це подальшому, для, для любої людини, навіть здорової, подальше працевлаштування, робота, так, щоб було повноцінне життя. Які ази е, саме ви даєте у вашому закладі?
Значить, враховуючи те, що це, значить, спеціальні класи для дітей з вадами зору, от в першому, в четвертих класах, відповідно, є програма по трудовому навчанню. Значить, вона не відрізняється від звичайної програми, але для цих діток ми намагаємося давати, ну, ширший спектр, значить, їхніх, для розвитку їхніх здібностей.
Колись, щоб підготувати школярів до дорослого життя, їх вчили робити щітки і кошики. Тепер людство пішло уперед і учням викладають основи інформатики. Оволодіти комп'ютером незрячим допомагає спеціальна програма.
Ви розумієте, дуже приємно дивитися, коли ми не відділяємо цих дітей, коли, значить, на сцені виступає, значить, звичайні дітки звичайного класу, а і виходять дітки з вадами зору, та вони, значить, звичайні діти. Ми ніколи не, не, ці діти не є білими воронами в навчальному закладі. Це головне для батьків. Вони бачать, що дитина розвивається в звичному ритмі. Да, одна може, значить, дівчинка, значить, у нас є зараз у третьому класі, якій важко дуже пересуватися, тому що в неї є проблеми, значить, із рухом, там, значить, наслідки церебрального паралічу, але, значить, її дітки допомагають, підтримують, і не тільки з її класу. Це дуже добре, коли вся школа переймається, значить, тою проблемою, яка є в цій дитини. І е, ми дуже задоволені, що саме таким, е, такою роботою ми розвиваємо діток доброту, значить, е, співпереживання, значить, і е, ці дітки отримують відповідну допомогу.
Вам не потрібно проводити уроки толерантності, я так розумію, да?
Ні, це є у самому процесі навчальному.
Тому що, ви знаєте, чому я і в нашій розмові сказав, це незадоволення, ви пам'ятаєте, тридцять п'ята школа, де саме була проблема з батьками здорових дітей, коли не зрозуміли, як зараз дитя було з церебральним паралічом, чому воно навчається разом з ними.
Так. Ви розумієте, ми, значить, свою роботу побудували, значить, саме на принципах доброти. І е, батьки, побачивши, що е, цей напрямок у школі розвивається і набуває більшого і більшого такого, значить, наповнення, значить, то е, батьки йдуть задоволені. Наприклад, на наступний рік я вже знаю, значить, весь контингент дітей, які будуть у нас навчатися. Тісна співпраця із двома дитсадочками допомагає, значить, ми знаємо вже наперед, на рік-два, значить, яка категорія дітей, значить, у місті є і хто до нас прийде. Дуже тісна співпраця з сорок шостим дитсадочком, у нас угода по співпрацю, наші вчителі бувають у них на їхніх заходах, які вони проводять, значить, у нас побували їхні вчителі буквально місяць назад і е, побачили, значить, ті напрацювання, які в нас є. І це допомагає е, роботи проводити, ну, у тісній співпраці, значить, і є наступність у роботі навчальних закладів. Ми вже два роки підряд отримуємо допомогу від німецького благодійного фонду. Значить, там е, Міхаель Мюллер, значить, е, консультант. Ми, значить, беремо, значить, рецепти на очки, значить, відправляємо в Німеччину і через нашу медико-психологічну консультацію в минулому році отримали для всіх діток очки. Буквально на наступ минулій неділі роздали ще двадцять п'ять очків всім діткам, які у нас у класах з вадами зору. Вони прислали, значить, напряму з Німеччини.
Все-таки у нас є, у нас є розпорядження губернатора по інклюзивній освіті, у нас є указ президента по інклюзивній освіті, постанови, розпорядження. І за ним же, за кожним цим розпорядженням йде фінансова підтримка. Наскільки сьогодні ви розраховуєте, наскільки сьогодні ви маєте державну підтримку саме на розвиток інклюзивної освіти?
Ну, по-перше, це бюджетне фінансування саме заробітної плати вчителів. Чи фінансувати клас, в якому тридцять-тридцять п'ять дітей, а в нас паралельний клас тридцять тридцять два, значить, і, е, там, значить, набагато складніше е, працювати з такою кількістю дітей. Чи е, для дитини, значить, яка сидить у класі, де дванадцять-тринадцять діток і не більше, я не можу вже більше взяти. Е, це по-перше, фінансування. Вчителі, які працюють у класах з вадами зору, вони отримують додаткову оплату. Тобто їх більше навантаження, їм працювати більше документів оформити. На кожну дитину ведеться індивідуальна картка її розвитку, значить, працюють в тісній співпраці вчитель, вихователь, логопед, психолог, соціальний педагог. Ці документи ми погоджуємо з батьками, і батьки бачать, значить, можливо, дитина приходить до п'ятого класу, а можливо і раніше. Є корекція, є покращення, значить, і вона, можливо, залишатиметься у цьому класі навчатися, але їй вже не треба додаткові ці, значить, проводити корекційні заходи. Ми бачимо динаміку.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Ну, я, зрозуміло, значить, хотів би, щоб про наш навчальний заклад знали і в місті, і в області. Ми е, маємо прекрасну базу, прекрасних спеціалістів для того, щоб забезпечувати саме такий напрямок роботи і надавати послуги для діток із вадами зору. Тобто запрошуємо до нас на навчання на наступні роки. Ну, а напередодні нового, навч... нового року хочу побажати всім здоров'я, сподівання на краще, значить, щоб всі мрії і в наших діток, і в дорослих, і в батьків, і в педагогічних працівників у новому році збулися.
Я сонячний промінчик до ладу доведу, світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше, усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше, усім, усім було.
Цих дітей доля обділила зором, натомість компенсувала слухом і голосом. А ще обдарувала талантами. Чимало незрячих ставали відомими музикантами, бо майже в усіх абсолютний слух.
Я хотів би побажати, ну, особисто для себе це, звичайно, якось більше толерантного ставлення, бо іноді чуєш по місту, кажуть, мол, от сліпой, мол, куди йдеш, от, по-русски. От, ну, тобто, такого більш е, Ну, більш толерантно і пристосовності сучасних е, цих е, конкурсів, фестивалів джазових от, для незрячих. І ще е, хотів би побажати е, для, ну, для нашого керівництва, от, ну, для нашої влади, це надання спеціальної програми для майбутніх незрячих студентів, які будуть вступати у такі, такі види вишів, як Олександрійське училище культури, Інститут культури Поплавського, Харківська академія культури, консерваторії. Тобто, щоб, ну, щоб уряд і міністерство профільні надавали певні пільги та програми для таких студентів.